Доброго дня! Сьогодні я хочу зняти такий невеличкий відео, можна сказати, огляд товарів, якими, які я купляв в основному на AliExpress, але й не тільки на AliExpress. Але це весь товар, що зараз тут розміщений, він у мене вже більше року, тому я можу дати об'єктивну оцінку цих товарів, щоб ви могли зробити висновок самі, чи потрібні вони вам для покупки, чи не потрібні. Тут багато різних товарів, які себе дуже добре зарекомендували, а є такі товари, які б я вам би не рекомендував би до покупки. От, наприклад, тут оця маска, яку я купив, був дуже задоволений. Десь з місяць я її болгаркою як різав, надівав, і там і кропив, і все, дуже був задоволений. Але десь через місяць-півтора защитний слой, який там внизу, перестав працювати, і коли ти її надіваєш, вона моментально потіє, в ній не можна працювати. Хоча ж реклама, там багато хто бачив, яка це класна річ. Тобто, допустим, це я вам би сто процентів не порекомендував би. Для підв'язки винограду іменно в такому виконанні. Ну, дивіться, сто процентів не рекомендую, розкажу чому. Якщо у вас невеликий виноградник, краще взяти таку проволоку, буде набагато краще. Це приставка до телевізора, це ігрова приставка, ну про неї мій син, якщо когось зацікавить, розкаже. Це, хто розуміє, це частина самого апарату кошевой. Я ним, з ним вже працюю, ну, десь около чотирьох років. О, там є нюанси, ну про це я буду знімати пару відео точно, бо в одне не влізе, буде дуже довге відео. Значить, дивлячись на цей всей інструмент, що тут лежить, щоб ви розуміли, про що будуть мої відеоролики. О, тут буде в мене і про виноградництво, і про щеплення дерев, о, і про блекаут. Ну, все, що я використовував. Тут і медицина, о, ось о, вимірювати постійно, постійний рівень глюкози. Ну, про це в мене на каналі вже є ролик. Так що дивимося. Кому щось подобається, пишемо під цим відео. Значить, хто е, підпишеться на цей канал, він в першу чергу пише під цим відео, про що він хотів би побачити мій ролик, який я буду знімати, хоч про цей проектор, хоч про, ну, про, про що вгодно, про що вгодно, що ви тут бачите. Можете, якщо ви підписник, написати, <clears throat> і я залюбки зніму відео про будь-який із цих товарів, які вже особисто я протестував, зроблю свої висновки, вирішувати, купляти вам чи не купляти, тільки вам. О. Хто не хоче підписуватись на мій канал, просто чекайте відео якогось товару, якого я зроблю. Ну, дивіться, для підписників так. Підписався, побачив щось цікаве о, із цієї колекції, написав, я зробив відеоогляд. У мене ще будуть відеоогляди там і про бензопили, і мотокосу, і там і про казани, чавуни. Коротше, ну, буде, я думаю, цікаво. Ну так, дивіться, підписуйтеся. Будемо разом.